В центрі Носівки місцеві жителі зустрічають свого земляка Василя Дідиченка. Понад рік чоловік провів у російському полоні. Не маючи жодного військового досвіду, Василь пішов служити добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого року. Вже на початку квітня потрапив на фронт у складі дев'яносто п'ятої окремої штурмової бригади. шостого квітня, згадує чоловік, його взяли в полон поблизу Слов'янська.
У нас было там пять человек на этой позиции, их было человек сорок где-то. Мы там сделать ничего не могли. Мы сдались в плен там.
У російському полоні Василь провів рік. Його тримали в тюрмах у Старому Осколі та Тулі. Останнього місця свого утримання чоловік не знає. Говорить, що було холодно, а дорога назад в Україну звідти зайняла сім годин шляху наземним транспортом та ще сім літаком. Умови ж всюди були однаковими.
Тут Туле у нас где-то часа по пять спали только. Бо они бывали, нас и ночью поднимали. Выводили, били, когда захотят. Там, электрошоками, блин, двести двадцать цепляли. Блин, ну, как хотели, что хотели, то и делали. Там, говорю, даже женщины были врачи. Знаете, даже они били тебя. Женщины еще хуже бывали, издевались. Вот просишь их лекарства, лучше не просить.
За рік полону втратив понад двадцять кілограмів ваги, говорить чоловік. Подзвонити рідним йому не давали жодного разу. Його листи в Україну так і не дійшли. Рідні знали, що він живий завдяки відеороликам, які знімали росіяни та викладали в мережу.
Відеосйомка їхня була, ну, якийсь ролик, я не можу казати, що воно таке було. Виступав він там, типа, Україна не хоче його міняти, там, е, ну, він не потрібен, типа, такого плану було. Ну, ну, це неправда.
Зі слів його брата Станіслава, чоловік мав би повернутися додому ще перед Новим роком, однак тоді росіяни його не відпустили.
Держали його до останнього, а тоді, думаю, ну, ну, попав в бонус він, розумієте? Така бригада, дев'яносто п'ята бригада, вона, там всі атошники, а він попав туди. Він ніхто там був, він цивільна людина, не військова.
десятого квітня дві тисячі двадцять третього року Василь повернувся в Україну в рамках чергового великого обміну. Тоді додому з російського полону приїхали вісімдесят чоловіків та двадцять жінок.
Раді бачити вас вдома нарешті! Слава Україні!
Півтора місяці Василь провів в українському шпиталі на реабілітації. Він планував знов повернутися на фронт, а якби потрапив в полон знов...
Убили бы. Ну, а что сделать? Украину надо кому-то было защищать.
Однак за станом здоров'я його визнали непридатним до служби.
Хочу зараз лікуватися, потом вернуться на свою работу. И вырастить дочку хочу.
Разом із Василем з полону звільнили його земляка Ярослава Сороку. За словами носівського міського голови Володимира Ігнатченка, він досі перебуває на реабілітації у шпиталі. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.